Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карта Таро для кожного знаку зодіаку на повний місяць 24 квітня. У нас відбудеться повний місяць у знаці зодіаку Скорпіон. І про що воно взагалі говорить? Скорпіон – це завжди у нас про трансформації. Скорпіон – це про відродження, про нове життя, а повний місяць дає нам закінчення, дає завершення якоїсь ситуації. Плюс у нас це буде перший повний місяць після коридору затемнень, який у нас от-от тільки закінчився 8 квітня. Тому зараз дуже круто завершувати всі незакінчені справи. Тому що і ще плюс у нас є ретро Меркурій, який 25 числа починає розвертатися і йти в директне положення. Тому за цей весь час, за останні 2 тижні, вам потрібно було після затемнення, так, вам потрібно було пропрацювати всі минулі якісь питання, минулі ситуації по ретро Меркурію, що він приніс, і благополучно зараз їх завершувати в цей період. Скорпіонам закінчаться у вас моменти, які ви починали півроку тому назад, півроку назад, десь в листопаді, так, на ваше новолуння. Зараз закінчиться ситуація і нарешті ви перейдете на новий рівень. І взагалі всім зараз на цей повний місяць потрібно нарешті відмовлятися і трансформувати своє життя, відмовлятися від свого колишнього життя, від якихось своїх минулих зав'язок, які вас тримають. Тому що Скорпіон – це знак, який націлений на трансформацію, це знак, який символізує смерть. Але смерть як відродження. Ви починаєте, так, ви завершуєте якийсь етап, ви його вже пройшли за останні півроку, і зараз ви починаєте все зовсім по-новому, і ви починаєте розцвітати. Тому я бажаю всім, нехай це повнолуння принесе вам тільки позитивні, круті зміни через трансформації. Пам'ятайте взагалі, що трансформація, яка би вона не була, вона завжди приносить нам досвід і виводить нас в плюс. До неї потрібно відноситися дуже філософськи. Так, і ще, у нас же ж зараз є поєднання Юпітера і Урана. Це вони будуть до 25 числа також поєднуватися іще на небі, і вони приносять неочікувані зміни і неочікувані подарунки. Я про це розказувала і на Ютубі, і в своєму Інстаграм. Підписуйтеся, до речі, на мій Інстаграм, хто не підписаний, там дуже багато цікавої інформації. І оце поєднання разом у нас, так, от воно буде до 25 числа, і Меркурій розвертається 25 числа, і повнолуння у нас 24, плюс 24-го у нас дата 24.04.2024.
І дуже багато зараз в інтернеті інформації про те, що це фінансова зеркальна дата. І, в принципі, можна цей день робити якийсь фінансовий ритуал. Я підготувала, до речі, для вас інформацію, слідкуйте в моєму інстаграмі. Дуже крутецьку штуку можна зробити 24 числа. І всі ці енергії, вони між собою поєднуються і дають такий ніби спалах енергій. Тому трансформації і ідіть вперед, не бійтеся страху, Скорпіон завжди йде вперед, він ніколи не боїться. І він завжди приймає все, знаєте, з вдячністю у своє життя. Так, давайте тепер дивитися для кожного знаку. Перший знак – це Овен. Як у Овна програється це затемнення? Затемнення. Повний місяць. Так, я знімаю майже, майже під уже повний місяць, і я замітила, знаєте, що коли робити відео під повнолуння або під новолуння, воно завжди дуже таке цікаве виходить, тому що часто в словах путаються люди, часто в інформації путаються люди, і може бути дуже багато нестиковок. Так. Ну, але ви слухайте. І завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це також дуже важливо, тому що саме так ви будете мати свої енергії і будете розуміти, дивіться карти, які повторюються, ви будете розуміти чітко, на що вам потрібно звернути увагу. Так, окей. Овен. Як у Овна програється, порада для Овна на повний місяць 24 квітня. Овен, у вас випадає рицарь жезлів. І рицар жезлів – це про вашу енергію, це ваша карта. Тут потрібно вам кудись рухатися, кудись їхати обов'язково. Можливо, ви будете тут або завершувати якусь поїздку, або завершувати організацію якоїсь поїздки. Ваші справи тут будуть дуже швидко рухатися вперед, і дуже, дуже швидко ви будете, можливо, щось змінювати. Тим паче у вас затемнення зараз було якраз 8 квітня, і цей місяць він ще дуже сильно під впливом затемнення знаходиться. У вас тут буде дуже багато енергії. Можете почати зайнятися спортом, або йти здавати на права, або вирішувати якісь питання з транспортом. Вкладайте свою енергію, дійте. Тут дуже важливо, вам потрібно діяти, вам потрібно щось робити. І оцей ваш імпульс, його потрібно буде випускати. Обов'язково. Тут не час для паузи, тут час для конкретних дій і для прогресу. Окей. Тілець.
Карта для тільця на повний місяць 24 квітня. Тілець, у вас трійка кубків. Якась перемога, якесь святкування на вас чекає. Трійка кубків – це завжди ніби як пройдений етап. Вам буде дуже приємно, можливо, ви зі своїми знайомими, друзями, подругами відсвяткуєте якусь подію, яка принесе вам щастя. Ви можете тут досягнути якоїсь цілі, ви можете досягнути якогось тут етапу. І на це повнолуння ви зрозумієте, що у вас ніби перший крок зроблено. Ви першу сходинку вже переступили і ви готові рухатися далі. Або навіть якийсь перший етап у вас уже зроблений, і ваші друзі вас підтримують. Можете піти на шопінг, можете піти кудись на якісь розваги навіть. Або у ваших друзів буде якийсь момент для свята, і ви будете поруч з ними святкувати. Може, у вас якісь друзі є скорпіони, в яких тут будуть так завершуватися якась ситуація, і ви будете разом з ними радуватися. Далі. Близнюки. Карта для близнюків. У близнюків починається якийсь новий етап в житті. У вас випадає паж пентаклів, ви тут або йдете кудись на навчання, починаєте вчитися, починаєте вкладати гроші, або в своїх дітей будете вкладати гроші. Можуть у вас з'явитися якісь нові справи, в яких ви ще не дуже сильно розумієтеся, і вам прийдеться тут вирішувати питання якось по-новому, або вчитися, або набиратися досвіду. Вашим дітям можете тут так давати гроші, може ваші діти, або ваші діти почнуть заробляти також, можливо. Може, тут потрібно буде про когось піклуватися, домашні тварини або старші якісь люди, ви будете віддавати їм свою енергію, і це, знаєте, це такий початок ніби справи. Ви завершили якийсь етап в своєму житті, і зараз ви готові віддавати від себе частичку вашої енергії, частичку ваших грошей, частичку вашої, так, або матеріальної, або духовної енергії. Тут дуже-дуже круто було би вам навіть іти кудись вчитися і починати робити щось нове. Якщо це про бізнес, якщо ви щось вже почали, то тут вам потрібно буде вкладати максимум своєї енергії, максимум часу і навіть кошти якісь. І це також може бути заробіток, але заробіток він, ну, якщо це вкладення грошей або отримання грошей, то це будуть невеликі фінанси поки що. Але якщо ви навчитеся, ви виростете, то ви з цього зможете зробити ляльку і зможете дуже добре заробляти. Далі. Рак.
Карта для рака на 24 квітня. У раків шестірка пентаклів. Ви отримуєте або віддаєте енергію. Потрібно дуже сильно слідкувати взагалі за обміном речовин в організмі, або ви будете тут отримувати, так, ви будете саме в матеріальному плані, ви будете отримувати якісь гроші, може за щось розплачуватися. Це карта зарплати, це карта такої стабільної суми, яка приходить вам кожного місяця. І ви можете або тут вам довги можуть віддати, або ви комусь будете віддавати ваші довги. Слідкуйте, так, якщо вам потрібна допомога, просто попросіть, вам тут допоможуть. І якщо у вас хтось буде просити допомоги, обов'язково її надайте. Тому що тут вам можуть статися ситуації навіть кармічні, коли вам потрібно буде віддавати якусь свою так, або енергію, або якийсь матеріальний ресурс комусь, і на це повнолуння ви мусите ніби розплатитися. І також тут вам можуть ніби як приходити, хто шукає роботу, або хтось, хто хоче щось отримати, ви це отримаєте, ви роботу знайдете. І в фінансовому плані так, кожен отримає по своїх заслугах. Скільки ви працюєте, скільки ви знаєте, от таку зарплату, от таку роботу ви отримаєте тут. Леве. Як у левів програється? Ну, прекрасно, всі карти випали на лева. Як у левів програється повний місяць 24 квітня? У левів дев'ятка пентаклів випадає дуже багато. Дивіться, у вас вже третя підряд карта пов'язана з грошима. У левів вам потрібно показувати себе. Ви, по-перше, тут отримаєте, можливо, якусь нагороду, або хтось вас буде хвалити. Можете отримати якісь неочікувані фінанси, так, вам новина прийде на рахунок фінансів, але ви себе будете дуже гармонійно і добре почувати в цей момент, на це повнолуння. Хтось з вами може розрахуватися, наприклад, по роботі, або навіть якісь гроші можуть до вас прийти, просто які вам належать і які піднімуть ваш статус. Тут збір урожаю, тут навіть можуть статися якісь такі ситуації, які проявлять вас як особистість, які покажуть всім решта, що ви чогось варті, і вам захочеться, знаєте, захочеться похвастатися, захочеться проявити себе. От так тут обов'язково і дійте. Далі.
Карта для Діви на 24 квітня. У Дів кудись поїздка, транспорт вам випадає, дорога. У Діви можуть дійсно або замінити свій транспорт, або кудись рухатися, їздити багато. У вас тут може бути навіть якийсь кар'єрний ріст, так, закінчується один етап в житті, і ви ростете саме в кар'єрному плані. Можете кудись переїжджати, можете планувати поїздки тут свої на майбутнє, або ж завершиться якась ваша поїздка, ви повернетеся назад на місце, звідки ви починали, наприклад. Так? Чи хтось може піти здавати на права. От довго-довго хотів і зараз підете нарешті вчитися їздити на машині. Тут хтось може ще до вас приїхати по цій карті, якісь новини у вас можуть бути, або якийсь, знаєте, зустріч з людиною в дорозі у вас може бути. Тому, діви, слідкуйте все, що пов'язано у вас з дорогою, все, що пов'язано у вас з якимось прогресом, зростом, тут використати цей шанс. Терези. Карта для Терезів. У Терезів туз мечей. І це більше про ясність. У вас проясниться якась ситуація, ви починаєте нову справу, ви можете починати розбиратися тут з документами якимось або зі здоров'ям. До вас прийде потрібна вам інформація, почнеться якась справа, і ви будете чітко розуміти, куди ви йдете. От вам тут дуже важлива сама інформація, вам важливо тут копати глибоко і проясняти всі ситуації. По цьому повнолунню може тут вскритися якась таємниця, ви ніби щось зрозумієте. Дивіться, бачите, у вас тут ніби так мозок, він прояснюється. Ви доходите от по цій от спіральці, ви доходите до самого центру, точки, і вам ситуація просто може відкритися з дуже неочікуваної точки, з дуже неочікуваної погляду. Так. І по тузу мечей це може бути навіть, знаєте, ви можете когось відрізати від себе, ви можете закінчити якісь відносини, ви можете от прояснити і завершити щось для того, щоб починати щось далі, щось на майбутнє, те, що стосується вашого майбутнього. Ну тут вам чіткість і ясність гарантовано. Скорпіони.
Так. Скорпіони. Карта на 24 квітня. Ого, скорпіони, а ви у виграшній позиції. Вас побачить світ. Ви проявитеся, обов'язково проявляйтеся тут на цей повний місяць. Виходіть на сцену, ви переможець, ви тут отримаєте свою перемогу, ви отримаєте оці свої лаври. Але дуже важливо щось для цього робити, тому що жезл у нас стоїть, шестірка жезлів, це про перемогу, яку ми заслужили. Ви пройшли конкретний, так, скорпіони, це ж ваш повний місяць. Ви пройшли етап, ви пройшли ці сходинки свої, і ви виграли, ви проявитеся, ви покажете себе. Дуже важливо не боятися, дуже важливо допомагати навіть іншим тут якимось чином. І в будь-яких починаннях ви тут перемагаєте. Пам'ятайте про це і показуйте свою харизму. От дуже важливо показати тут свою харизму і вийти ніби в світ. Так. Або хтось може у вашому житті з'явитися якийсь такий переможець, що ви будете, вам ніби, бачите, вам тут ніби аплодують всі. Далі, стрільці. Карта для стрільця на 24 квітня. У стрільців королева Пентаклів випадає, і королева Пентаклів – це про стабільність у фінансовому плані. Тут у вас може з'явитися якась жінка, яка буде вам допомагати, фінансист, бухгалтер, мама ваша, якась господиня в хаті у вас може з'явитися, або ви почнете більше готувати, чи познайомитися. Тут така жінка може козиріг, тілець або діви увійти в ваше життя і дуже так сильно в ньому укорінитися. З фінансами у вас тут буде все в порядку, всі фінансові починання, всі фінансові операції дуже добре у вас будуть тут проходити. І можете навіть фінанси свої кудись вкладати, після 25 числа вкладаєте, коли вже Меркурій розвернеться. І, знаєте, можливо, захочеться вам трішки стабільності і трішки сімейного такого комфорту. Будете проводити багато часу вдома у затишку. Так, наступна карта. Козироги. Карта для Козирога.
У Козирогів новий початок, туз пентаклів. Це може бути вагітність, це може бути якась хороша нова ідея, щось, що проросте. Ви починаєте, так, у вас ніби якийсь новий початок в житті, який буде давати вам в кінечному результаті, от з цього ніби це як сімечко, да, от вже корні пустило, воно проросло вже майже, з нього виросте дерево. І тут ваші ідеї можуть бути дуже сильно плодотворними. Слідкуйте взагалі за своїми ідеями, дійте, вкладайте фінанси. Можете тут отримати, тут взагалі, туз пентаклів він відкриває всі дороги, у вас можуть відкритися дороги, якісь пропозиції роботи, пропозиції грошей до вас можуть надходити. І дуже важливо їх приймати, дуже важливо розуміти їх, укорінювати. Козироги, ви знак фінансовий достатньо, так, і вам потрібна ця енергія у своєму житті, тому вам бажано би зараз починати вже задумовуватися над якимось новою своєю стабільністю. Хто хотів завагітніти, тут може завагітніти. І хто хотів якусь нову роботу чи якісь нові свої ідеї втілювати, обов'язково їх втілюйте. Тут дуже хороший шанс на те, що вони вам принесуть здобутки саме у матеріальному плані. Водолії. Карта для водоліїв на 24 квітня. Ого, водолії, вам випадає король кубків. <laughs> Водолійчики, це у нас чоловік, риби, рак або скорпіон може бути, проявитися у вашому житті. Людина дуже така мрійлива, людина, яка, можливо, медитує або просвітлена, скажімо. Ви себе можете так почувати тут. Вам потрібно буде проявити свої почуття, любов до цього світу. Можливо, ви закохаєтеся. Може, для жінок це чоловік, якого ви покохаєте, для чоловіків ви тут закохаєтеся, і ви будете таким дуже ніжним, проявляти себе, проявляти свої якісь емоції. Так? Це також може бути людина, це хтось, хто займається психологією, або хтось, хто може вас дуже добре підтримати, ваш батько, наприклад, або якийсь ваш друг. Тут дуже сильно фігура ця проявиться, слідкуйте за нею, сприймайте її, дивіться, хто це може бути, тому що тут саме на цей повний місяць ситуація з цією людиною, вона вам дуже є важливою, і її треба пропрацювати, і треба зрозуміти взагалі, до чого цей тут король кубків у вас виходить. Думайте про свій духовний стан, ростіть духовно і, можливо, навіть в емоційному плані вам потрібно дійти до якоїсь гармонії. Тут у вас є ніби якась мрія, якась ціль. Попробуйте медитувати на здійснення цієї цілі, воно вам дуже добре поможе. Так, ну і рибки. Карта для риб на 24 квітня.
У риб виходить рицарь мечей. Швидка поїздка, швидке вирішення всіх питань, політ кудись, ви можете кудись полетіти. Ваше життя дуже швидко починає рухатися, і подивіться, так, в якому тут в Скорпіоні, де у вас Скорпіон, в якому домі, тут будуть дуже якісь конкретні такі зміни. Хтось може піти вчитися на права, може почати дуже швидко їздити, це якийсь екстрім у вас може бути, можуть бути якісь польоти екстремальні у вас тут. Може хтось до вас приїхати, якийсь приятель, але ненадовго. Тут буде, якщо якась поїздка, то це буде так, швиденько, туди і назад. Або якщо це політ, то це туди і назад ви полетіли. От я риба, я вже знаю, про що це. У мене плануються польоти якраз. От, і у вас тут також можуть бути. Ситуації пов'язані з інформацією. Тут може дуже швидко приходити вам інформація, і взагалі вам потрібно буде дуже швидко вирішувати питання. Вам потрібно швидко буде опрацьовувати якусь інформацію і швидко думати. Тому виключайте весь свій такий меланхолізм, беріться за це життя і просто дірзайте. Так, ну що, такий у нас вийшов розклад для кожного знаку зодіаку. І ще раз вам нагадую, що завжди потрібно дивитися на сонячний, місячний і знак асценденту. Пам'ятайте поставити лайк обов'язково, підписуйтеся на канал і підписуйтеся також на мій інстаграм. Буду вам там дуже-дуже сильно рада. А ми побачимося з вами в наступному відео. Па-па!